Кожний випадок раку молочної залози починається з різноманітних емоцій і розгубленості наших пацієнтів. Отже, ми, команда лікарів спеціалізованого мамологічного центру, йдемо з вами одним шляхом до вашого здоров'я.
У З Д та мамографія – це діагностика, яка точно та своєчасно визначає зміни, які мають значення. Рання діагностика – найкраща профілактика.
Цифрові технології дають нам можливість побачити щонайменше зміни: томосинтез, У З Д, контрастна мамографія. Коли бачиш більше, можеш діяти раніше та ефективніше.
Операція – це досвід, точність та злагоджена команда. Ми проводимо хірургічне лікування з урахуванням кожної деталі та вимог пацієнтки.
Онкопластика – це філігранна комбінація онкологічної безпеки та естетики.
Хіміотерапія – це один із методів лікування злоякісного процесу. Під час проведення хіміотерапії важлива підтримка, професійний підхід і сучасні протоколи. Ми завжди поруч від першої консультації до остаточного результату.
Променева терапія є важливою частиною комплексного лікування раку грудної залози, тому ми обов'язково це враховуємо в вашому плані лікування для того, щоб лікування було ефективним та повноцінним.
Естетична реконструкція допомагає жінці відчути себе цілісною. Ми працюємо для того, щоб кожна жінка зберегла свою красу та самооцінку.
Пластична операція – це не лише примха, а важлива операція, яка повертає жінці впевненість і комфорт у власному тілі.
Ми працюємо для наших жінок для досягнення максимально ефективного результату. Комплексно, командно і з турботою.